Полтава отримала великогабаритний пасажирський автобус. Придбав його для міста підприємець у Бельгії. Транспорт вже пройшов техогляд. Розрахований він на 50 місць та пристосований до потреб пасажирів з інвалідністю. Автобус від європейської компанії «Айрісбас» оснащений підйомним майданчиком і поручнями для людей, які пересуваються на колісних кріслах. Протестували його на доступність і люди з вадами зору та слуху.
Щоб все-таки ця доступність стосувалася не окремої людини, а загалом всіх людей, які будуть користуватися цим транспортом. Тобто не тільки людей з інвалідністю, а маломобільних громадян, людей, наприклад, з габаритними сумками.
Оглянула я автобус, мені в цілому він сподобався дуже. Сподобався, все гарно, добре. Ну, там тільки трішечки треба там то наліпку, що обережно двері, то поручень трошки контрастнішу наліпку, щоб люди з вадами зору на темному світле бачили.
Для нас, як людей з порушеннями слуху, не вистачає інформаційних табличок. І це ж не тільки для нас, а я думаю, в принципі, і для всіх людей. Я думаю, буде зручно побачити маршрут, зупинки і так далі.
Великі міські пасажирські автобуси – це зручно, екологічно та можливість розвантажити кільце, тому їх придбання є частиною реалізації транспортної реформи в місті, говорить депутат Полтавської міськради Вадим Ямщиков.
Місто подарувало комфортабельний автобус. Згідно нашої стратегії, місто повинно перейти на габаритні автобуси і відійти від типу газелек, маленьких рут, маленьких автобусів. Це прекрасна ініціатива, тому що цей автобус, він і підходить по інклюзивності, ви тільки що могли побачити протести. І місце, куди він буде їздити, це буде визначати відділ транспорту, тому що він двох варіантів: він міський, міжміський і 50 посадочних місць.
Автобус прийняли в комунальну власність Полтавської міської тергромади та передали у відання Полтава електроавтотрансу. Яким саме маршрутом він курсуватиме, ще вирішують.
Це питання ще знаходиться на стадії розгляду, чи це буде машина використовуватись на регулярних маршрутах міста, або це ми будемо виконувати інші перевезення нерегулярні, які будуть для потреби міста, тому що ми багато возимо і школярів, і військовослужбовців. Коли буде вже реєстрація, коли вивчимо технічні характеристики автобуса, тоді будемо приймати рішення.
Після тестування на інклюзивність врахують всі побажання, зроблять звуковий супровід, контрастні та тактильні лінії та спеціальні монітори. Важливо, щоб транспорт був комфортним і для ветеранів російсько-української війни, які повертаються з травмами, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Сьогодні було дане доручення після цього її зустрічі провести транспортним відділом зустріч з відповідними представниками Цих напрямків людей з інвалідністю, для того, щоб на основі цього автобусу напрацювати всі необхідні поради для всього транспорту нашого міста.
На дорогах Полтави цей автобус можна буде побачити вже найближчим часом, після дооблаштувань щодо інклюзивності та погодження маршруту транспортним відділом міської ради.